І сьогодні на завершення цього дня люди позвонили, кажуть, нам потрібно прицепчик. Прицепчик саме ваший Pro B один артикул. Я їм скинув всю інформацію, відео, фото, розміри, і його вже оплатили повністю. Зараз вам показую ще раз. Стоп, там замок, наверное. Замок, да. Замок. Открыть. Ось так відкривається ляда. Люди його вже купили. Зараз оформляємо документи, все, що потрібно. І його заберуть і будуть з ним кататися, перевозити всяку техніку і інші речі. Кому цікаво, звертайтеся, можемо вам зробити точно такий же прицепчик і ще один. У нас заготовочка на нього вже є. Зараз покажу вам. Заготовочка ось вже стоїть, але цей вже на торсіонній підвісочці. Так. Сюди докидаємо каркас і тент, який буде відкриватися на амортизаторах кришка. Хто хоче, може довстановити також гальмівну систему на цей прицепчик. Він зараз безгальмівний. І також буде такий крутий прицепчик з самосвального е, плану. Будете кататися і радуватися. Нагадую, що на ось ці бортові прицепчики, на фургончики у нас два роки гарантії.